Вихованці Івано-Франківської дитячої хореографічної школи підкорюють Європу. Не так давно вони привезли перше місце із Харкова, де взяли участь у міжнародному танцювальному фестивалі конкурсу «Мегаполіс». А минулого тижня своєю майстерністю вразили мешканців польського міста Свідніци.
Dzieciaki w ogóle są zachwycone poziomem nauczania.
Наші діти в захопленні від виступу франківських танцюристів.
Ciężko u nas zrobić coś więcej, ponieważ te zajęcia u nas odbywają się trochę rzadziej niż na przykład na Ukrainie czy gdziekolwiek indziej.
В нас в цьому плані є деякі проблеми, адже балет вивчаємо лише двічі на тиждень. Однак такі концерти використаємо для себе як хорошу нагоду перейняти ваш досвід та при можливості спробуємо втілити його в себе.
No ale niestety musimy sobie dać radę przy dwóch <laughs> razach w tygodniu.
Івано-Франківськ і Свідніця співпрацює вже 7 років. За цей час між містами вдалося налагодити партнерські зв'язки у різних галузях. Та найтісніша співпраця склалася у культурі. Центральна площа Свідніци, місцева гімназія, торгівельно-розважальний комплекс та навіть мерія. Це ті місця, де учні дитячої хореографічної школи дали свої концерти. Усюди виступи дітей з великим захопленням сприймали місцеві мешканці. Вихованці дитячої хореографічної школи не лише дали у Польщі 4 великі виступи, але й також взяли участь у спільних майстер-класах з місцевою балетною школою. Тут мовою танцю впродовж декількох годин говорили обидві сторони.
Балет, він не залежить від національності, від віку, від того, хто викладає. Він зрозумілий усьому світу. І сьогодні ми перевпевнилися, коли мовою танцю було зрозуміло все. Ті самі елементи, ті самі рухи.
Окрім виступів та майстер-класів, івано-франківські діти відвідали цікаві місця Свідніци. Тож тижневе перебування у Польщі дало плоди. Вихованці дитячої хореографічної школи продемонстрували свої таланти місцевим мешканцям та познайомилися з культурою цього красивого та затишного польського містечка.